Так, цей розбійник щось витягнув, поклав собі в рот.
Угу.
Бачите, там щось проявляється, якийсь орнамент.
Клас. Та ти шо?
Йолки-палки!
Показуй.
Готовий?
Давай. Ух, серебро.
За часів давніх богів, воєвод і царів багатостраждальна земля чекала героя.
Всім привіт! Будемо копати сьогодні в річці. Річка доволі цікава, були знахідки цікаві. Так що побажайте нам удачі, а ми погнали. Так, я вже нащупав його. Піднімаємо разом, дивимося, що це у нас. Сережка. Шкода, що не золота, але мені здається, що це срібло. З таким камнем, бачите, як грає на сонці. Ну що, хорош уже, забираємо. Пам'ятаєте, декілька виходів тому назад в річці знайшов гранату. Дивіться, знову. Знову, скільки їх тут. Знову зараз занесу її по черед покладу. Таке ми не беремо. Витягнув кістень, сучасна версія. Бачите, який. З болтом зверху. І так, маленький проміжний результатик. Дивіться, скільки мусору підняв з річки. Зараз піду в очерет покладу, буду йти назад, заберу. Отак от. Так, цей розбійник щось витягнув, поклав собі в рот.
Угу.
Е, да, прикольне таке царське колечко.
Якесь воно, дивись, чи то не срібло, случайно?
Ні, ні, це така, такий сплав, у мене таких пару штук є.
Чи дивись. Десь це, диви, спілі.
Не, мені кажеться, це якась типу олов'яниста бронза, чи як воно там, чи алюмінієва бронза. А, тут таке колечко.
Копійка прикольна, паличка, вообще в такому сохрані.
Прикольно, де колечко з орнаментом. Тоже може бути царська. Таке два колечко. Хорош.
Копеечка.
Хорош, хорош.
Вообще, слухай.
Класний сохран.
Думаю, тут був пляж царський.
Хорош. Прикиньте, що знайшов. Срібну монету, але стан їй такий якийсь собі, бачите? Щось є. Бачите, там щось проявляється, якийсь орнамент.
Дивись, що в мене.
Якісь ачхе чи ні? А що ще? Все окисел. Коротше, думаю, що ще може почиститься. Ну, щось цікаве, цікаве щось. Так, дивіться, трошки я потер. Це та буквочка С проявляється. Бачите, така монітосіна випала перша за сьогодні і срібна, хорош. Забираємо. Так, дивіться, трапилась мені така бляшка. Л М, вроді, здається. Така то бляшка. Цікава, як не як. Дивіться, скільки наскупав кераміки. Різна є, груба, тоненька є. Це так, за півчаса я назбирав. Так, і трапилося дві монетки. Одна рання, дві копійки, і одна ходячка списана. Поки так, копаємо далі. Знов проміжний результат по шмурдяку. Треба піти скинути його трошки, бо бачу, мій флот тоне. Ішов скидати цей шмурдячок. І дивіться, що знайшов по дорозі. Одна копійка. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. Зализана шкода. Саня вицепив монітосіну. І дивіться, також якийсь стан монетки. Деньга, тисяча сімсот п'ятдесят третій рік. Така то монітосіна. Приємно. <laughs> Вгадайте, що прийшов. Я щось нащупав і схоже на кольцо.
Ну.
І піднімаємо разом і. Бля.
Печатка.
А, я думав вже, йолки-палки.
Ой,
Провіряю тако пальцем, а воно гладеньке. Ну нічого, нічого, забираємо. Так, дістав я хрестика, алюмінієвого шкода, але хрестика. Отак ось забираємо. Вгадайте, що біжить. Вгадайте, що біжить. Я підняв, воно блиснуло, я <laughs> готовий?
ой. Клас. Та ти шо?
Йолки-палки.
Шукайте цепочку.
Що-що?
Цепочку шукайте.
Зараз будемо шукати.
Вона по-любому тут.
Дивіться.
Клас, вітаю.
Клас.
Та ти шо? Я казав, що сьогодні буде.
Золотішка. Перше пляжне моє золото в цьому сезоні. <laughs> Ні, солід. Саньок соліда зацепив. Дивіться, яка монітосінка. Так от правильніше. тисяча шістсот двадцять перший рік.
Хорош, вітаю тебе. Витягнув ось таку ковану штуку. А що це таке? Не знаю, ну щось коване. Він знов йде до мене, гадайте чого.
Показуй.
Готовий?
Давай. Ух, серебро.
Да?
Сто процентів.
Срібло, да, срібло.
Класно.
Класний такий. Дивіться, який здоровенний.
Таких не бачив, блін.
Гарний, правда?
Так, оце іменини, в мене чи в тебе?
Сані сьогодні день народження, так що вітайте його. А попадається щось мені. Так, у мене ще там був, був один хрестик, але я його не знімав. Дивіться, порівняти з цим. І був один ще боратосик. Я його теж не знімав. І був ще в мене ножик. Також не знімав. Отак от. Копаємо далі. <laughs> Є, є знову ще щось. Достаємо. О, це воно срібло. Це воно срібло. І дивіться, який камінь гарний. Клас. Класна знахідка. Вау. Отак от. Вподобайку мені.
Монетки.
Прийшов до мене, знайшов.
Ну, не то.
Дивіться, який хрестик срібний. Хорош, хорош. А в мене випало ще дві копійки.
І вже не ходять.
І все. А, і частина лопати середньовічної. Отак от. Так, дивіться, який замочок випав знов Сашка.
Кинеш собі.
Да, дивіться, хороший такий. Ну це, мені здається, або Русь, Русь, або що трошки пізніше. Десь сімнадцяте століття. До сімнадцятого століття, не, не пізніше. Такий то файний замочок витягнув. Вітаємо його. Дивіться, яку голку за. Ого!
Класно.
Гарна голочка, дивіться, яка. Лежить тут непонятно скільки. Вимилась водою так. Хорош, хорош. Так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя. Що в мене тут? Ножички, колечка, два хрестика, ходячка, потім один царьок, один радянська монета рання, ходячка, гудзик. Так, а що в мене є цікавого? Дивіться, який хрестик випав. Напевно, срібний. Так, далі сережка срібна. Солід срібний. Кільце таке срібне. І саме жирніше це ось до Метал сонця. Отак от. Так. Далі хабарничка Сані. Що в нього? Царків чотири штуки. Радянщина, радянщина, радянщина. Три кільця, чотири кільця. Таких і одне отаке. Проколочка, солід, що цепочка, від якої йокнуло, але оказалася алюмінієва. І срібний хрестик ось такий. Так, ось такий то, а ні, ще в нього замок такий. Русь, не Русь, середньовіччя, не знаю, такий то замочок. Такий то результат нашого сьогоднішнього виходу.